ВІЛ – три літери, які змінили життя мільйонів по всьому світу.
ВІЛ – три літери, що об'єднали мільйони.
Щороку, 1 грудня, світ єднається заради життя проти ВІЛ.
Ми – найбільша пацієнтська організація 100% життя.
Ми люди, які перемагають ВІЛ, представники різних ком'юніті, пацієнти, активісти, донори, експерти, політики.
Ми об'єднались, аби кинути виклик і перемогти епідемію ВІЛ.
За 20 років впертої боротьби та ефективної співпраці ми вибороли право на життя.
Медичну допомогу, лікування і соціальну підтримку для українців з ВІЛ.
Я живу сьогодні завдяки цій боротьбі.
Я живу сьогодні завдяки тому, що допоміг стати державі відповідальною.
Нас більше 169 тисяч ВІЛ-позитивних українців.
Нас більше 38 мільйонів у світі.
Формула життя проста: знати свій статус, отримувати лікування.
Та сьогодні світ зіткнувся з новими викликами.
Пандемія COVID-19 показала, що ніхто не в безпеці, поки не захищений кожен.
Бути свідомим до свого здоров'я, зробити внесок у здоровіший світ – це відповідальність кожного з нас.
Мільйони людей в усьому світі зараз відчувають страх і вразливість.
Колись люди з ВІЛ також були розгублені і налякані.
Проте, об'єднавшись, ми знайшли вихід.
Світ має стратегію для повного подолання ВІЛ.
Ми підтримуємо Україну задля повної перемоги над епідемією.
Держава бере на себе відповідальність.
Ми готові до ефективного партнерства та втілення нових рішень.
Ми, пацієнти, готові бути драйверами цих змін.
ВІЛ і COVID-19, як і будь-які інші виклики, ми маємо шанс подолати тільки разом.
Не зупинятись – наша спільна мотивація і відповідальність.
Попереду ще багато викликів.
Та ми довели, що навіть в умовах нестачі ресурсів,
політичної нестабільності, нових пандемій та випробувань
ми перемагаємо.
Перемагає життя.
У Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
І кожного дня
пам'ятай.
Епідемію зупиняє спільна відповідальність.